Травневі свята для українців – час активного відпочинку у лісі. Люди збираються на пікніки, беруть з собою друзів, рідних, несуть наїдки та розводять у лісі багаття. Але вогонь може накоїти лиха, нагадують охоронці зелених насаджень. Кажуть, відколи на вулиці потеплішало, на Черкащині сталося близько п'ятдесяти пожеж. Для журналістів Ч С Н лісівники провели майстер-клас із розкладання багаття.
Буяє зелень, співають птахи, ледь шумить трава. На початку травня, оживши після зимівлі ліс, вабить черкащан немов магнітом. Лісівники готуються, кажуть, під час свят тут буде людно, а де люди, там і вогонь, якого так бояться дерева. З початку весни в області сталося майже півсотні пожеж. Їх причиною стало випалювання стерні на полях та очеретів на узбережжі Дніпра. Благо дим вчасно помічали, тож особливого лиха вогонь не завдав. Щоб і святкові дні пройшли максимально безпечно, лісівники на посту.
Для працівників Державної лісової охорони, лісництв, лісгоспів. Ці свята будуть в посиленому режимі: патрулювання, чергування. Прохання до всіх відпочиваючих толерант, бути толерантними, відноситися з порозумінням до наших працівників, ну і дотримуватися елементарних правил поведінки в лісі.
Лісівники кажуть, роблять все від них залежне. Поблизу зелених насаджень встановили банери соціальної реклами, створили та відновили мінералізовані смуги, оборали молодняк, перекрили автомобільні в'їзди до лісу. Щоб відпочивальники не йшли вглиб, вздовж доріг продовжують будувати рекреаційні пункти. Там і шашлик посмажити є де. А щоб не пропустити випадкового багаття, за лісами протягом всього світлового дня спостерігають камери.
Ми оглядаємо фактично сім лісничіств, які у нас зараз, бачите ж, на екрані все наче спокійно. О, це у нас самі опасні дні. Ми саме це опасні тоді, взагалі від камери ніхто не боїться, бо я сидимо постійно коло камери, на моніторі дивимося, тому що народ йде в ліс, будуть шашлики, буде каша, звісно. Все. Ми тільки якщо десь в Руській Поляні замітили десь димок, ми одразу виїжджає нас дежурний.
Щойно заб'ють на сполох, як в бій рветься пожежний автомобіль або ось цей пожежний агрегат. Таких машин всього дві в Україні. Бак розрахований на одинадцять кубометрів води. Обливає сама себе при їзді і може увірватися в саме вогнище та зсередини гасити стихію.
Вистачає техніки в нас на базі Черкаського лісхозу. У нас дванадцять одиниць техніки, а також є пожежні модулі. Ми зайнялися вже два роки, ставимо їх на озброєння. Чим вони перевагу мають? Тим, що вони дуже мобільні. Поки пожежний автомобіль доїде, це набагато довше. А пожежний модуль на базі УАЗа має десь близько тони води, і він мобільно може доїхати і перший спалах пожежі цей збити.
Та лісівники сподіваються, що пожеж на свята таки не буде. Кажуть, нині третій клас пожежної небезпеки, який не надто високий. А якщо ще й багаття правильно розкласти і вміло його загасити, то й зелені легені планети цілими лишаться. Лісничий з Руської Поляни показує майстер-клас.
Перед тим, як Розпалити багаття, треба підготовити місце. Тобто ми знімаємо верхній шар в сторону і потім викопуємо ямку. Ґрунт, той, що залишається з ямки, ми обложимо по краях нашого вогнища.
В ямку шиголя та сухих гілочок. Іскра – от і безпечне кострище є. Таке фахівці радять гасити водою. Якщо ж її під рукою не лишилось, і це не біда.
Після того, як багаття догоріло, ми беремо землю за раніше підготовленого місця і засипаємо багаття. Потім цю землю, що ми підготовлювали місце для багаття, також загортаємо.
Лісівники нагадують, життя лісів залежить від кожного з нас. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.